Всім привіт! Як часто вам задають питання, чи українська – це самостійна мова, чи це та сама російська, тільки трохи змінена, як німецька, австрійська, чи може це якийсь діалект? Мене сьогодні запитав про це мій лікар, якого я знаю вже десять років. Так от, тримайте лайфхак, як відповідати на таке питання, використовуючи об'єктивні цифри. Є таке поняття, як лексична схожість двох мов. Воно описує, скільки схожих слів є в двох мовах. А, так от, числа. Німецька і голландська мова схожі між собою на вісімдесят два відсотки. Дуже схожі. Німецька і англійська мова а, схожі між собою на шістдесят відсотків. Для української і російської мови лексична схожість становить також шістдесят відсотків. Так що тепер, якщо вас хтось спитає, а чи українська – це взагалі самостійна мова? І наскільки вона відрізняється від російської? Ви чесно і аргументовано відповісте, що українська відрізняється від російської так само, як німецька відрізняється від англійської. І після цього помилуєтесь на вираз обличчя німця, який задасть вам це питання.